Крім того, є такі ну, оператори. Та? Є ж Техас, є західна, східна система. Вони ніби з собою ніби єдині в США, але з іншого боку, як такі царства, та? Ханства <laughs> енергетичні.
Ні, ну вони набагато, в принципі, вони не то щоб автономніші, ну
І це автономії, по суті, енергетичні автономії, які зв'язані між собою вставками.
між собою, да, вставками.
І от є, наприклад,
В цьому контексті українська енергетична система, вона набагато більше централізованіша, набагато більш поєднана і працює, так якби мовити, як єдина система.
та. Да.
Ну, хоча тут за розмірами можна сказати, що ми такі десь Україна за площею така, як штат Техас, трошки менше, в кордонах 91-го року.
І є.
603,7, а Техас понад 650 там тисяч квадратних кілометрів, то в них трохи, вони трохи більше. Ну, от Україна така, як Техас, умовно кажучи.
Ну, візьмемо Техас, для прикладу. Є цей Техас, який підтримав Дональда Трампа і традиційно підтримує Дональда Трампа. У Техаса є нафтовий, газовий регіон.
Нафтовий, газовий
Є у них свій оператор, у якого є своя програма. І от вони вирішили розвивати ВЕС. І що Трамп говорить за, <laughs> Трамп говорить проти. У них програма до 2035 року розвивати вітрові електростанції. Вони їх розвивають. Я, до речі, хочу таку ще ремарку сказати, що я колись писав в «Енергобізнес» статтю про
блекаут в Техасі.
да, блекаут в Техасі, і тоді аналізував.
Це ще передвоєнний, по-моєму, був. Ну, кінець 21-го, початок 22-го року.
Та. Тоді проаналізував взагалі мікс всіх штатів. Виявляється, при Трампу кожен рік,
Ти маєш на увазі на першому терміні Трампа.
на першому терміні Трампа, кожен рік відновлювані джерела енергії додавали 1%. Хоча він уже тоді вів проти них, ну не скажемо, що проти них, але він же не проти вітрової енергетики, не проти сонячної, він проти дотацій.
Ну, я б тут трошки не погодився, на вітряки в нього щось якийсь пунктик трошки є.
Ну, у нього пунктик був, да, що...
Бо я, наприклад, я не зовсім до кінця розумію, може ти розумієш, от чого він не любить так вітряки. Він каже, що вони йому псують ландшафт, що вони не так виглядають.
Тому що вітряки,
Я наскільки їх бачу, то ну, мені вони ландшафт не псують, навіть в горах.
може, він просто не інвестував у вітряки.
Угу.
<laughs> Я не знаю.